Вони казали, що це був просто грип. Та це виявилося чимось геть іншим. Ми виконували свої накази. Помістити хворих у зону карантину у центрі Мангеттена і не дати заразі поширюватися. Скоро ми втратили лік померлим. Ми звели стіну, щоб відмежувати хворих. Та ми втратили владу над ситуацією. І саме тоді зникло світло. Безлад, мародерство, хаос. Нам наказали за кілька годин відвести геть усі сили. Ми залишили все в зоні, в якій вирувала зараза. Наше найкраще обладнання, найпотужнішу зброю та єдину надію на зцілення. Мало хто наважується піти за стіну. І ще менше звідти повертається. Ми називаємо це місце темною зоною.